Чи далеко, чи близько, чи давно, чи недавно, чи правда, чи вигадка, а трапилась колись у світі така дивина.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Оце я втрапила. Ой, люди добрі, що робиться, що робиться? І варене, і печене, і холодне, і гаряче. Що ти тільки хочеш? Або й не хочеш, а може й хочеш, але вже й не лізе. Столи від наїдків аж ломляться. Гапити! І варенуха, і хреновуха, і сивуха, і... А це що таке? Бояришник! Ой, фу, яка гидота! Ліки, мабуть. Прямо свято якесь. Гуляй, душечко.
Ну, ти цей, гуляй та не дуже.
Кіт!
Ну, кіт і що? Чого так кричав?
А ти мене не з'їси?
<laughs> Перепрошую, ти він чи вона?
Вона, дівчинка я. А на що це ти натякаєш?
І ні на що я не натякаю. Просто уточнюю. Як тебе обзивати? Дурним чи дурною?
А чого це я дурна?
От сама подумай. Я від пуза об'їдаюся, можна сказати. А ти думаєш, що я на твою шкурку і черепушку посягну?
Ні? Сумно.
Чого б то?
Азарт із мого життя зник. І як здобич я навіть кота не цікавлю. І ніхто за мною з капцем не бігає, ніхто з вереском на лавку не скаче з переляку. Ото були колись часи. Тільки но вигляну десь із-під лави. А, божечки, вереск, Крик, гвалт, рятуйте, хто може, миша! А тепер ні. Не ті тепер часи, не ті характери, ніякого драйву, ніякого адреналіну. Суцільна нудьга, нудьга, нудота.
Хочеш драйву? Іди на вулицю. Там саме стемніло. Сови і пугачі на полювання вилетіли. Буде тобі весело.
Е, ні, від сови чи пугача я втечу, але там зараз не те, що капцем, там зараз чоботом по голові отримати можна.
За що?
Ні за що. Дівки ворожать так. Знімають чобота з ноги, кидають через ворота, дивляться, куди носком покаже, чи у двір, чи від двору. Тобто, чи сидітиме дівка вдома, чи заміж вийде. Ну, ну, отак. Ось, о, дивись. Ех!
А бодай тобі, який це йолоп чоботами швиргає.
Ти диви, хазяїн вернувся. Ану ховайся, бо я ситий та добрий, а він завжди злий. Проковтне тебе песиголовець і не щуєшся.
То твій хазяїн, цар Песиголовець?
Сам подай йому трясця, песиголовець. Вітаю, ваше злішество.
Ти хто такий?
Тіт Котофейович, ваше злішество, придворний плюгавець і ледащо.
І негідник.
І негідник.
А я хто?
Ну, цар.
Не ну цар, а цар. Всія бідосії прочая, прочая цар. Ось здолаю війною Рутославію, імператором на весь світ стану. Чому мене з почтом на воротях не зустрічаєте?
Ми вас, ваше злішество, завжди чекаємо, виглядаємо, кожен день банкет для вас готуємо. Щоб ти був обжерся і луснув.
А я з війни додому на побивку, та не з пустими руками.
Холодильник, пралка і біде?
Цього разу бери вище. Саму рутославську княжну Добряну полонив.
Та як же так? Невже?
Еге, я після бою у лісі сховався, тьфу, схоронився, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, укрився, о! Аж бачу, віддалік над пораненим оленем дівчина якась клопоче, заспокоює та рани перев'язує. А я такий тихенько-тихенько підкрався та хвать на плече її та й драпака.
<laughs> Ой, як це епічно! Цар всія бідосії і прочая, і прочая дав драпака.
Ану цить мені! Розперезалися тут без хазяйського пригляду. А то, гляди мені, віддам своїм нянькам-доглядальницям на перевиховання.
Нянькам? Та я краще в коморі самоізолююсь.
А я княжну Добряну допитаю.
А де ж вона зараз?
У найнадійніших руках у моєму царстві, під опікою любих нянюшок. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха!
Ой, біда, біда, біда! Княжна Рутославська така добра, така чуйна, така турботлива. І у полоні цього песиголовця?
Чув і я про княжну Добряну. Кажуть, на весь світ привітністю та вродою прославилася, а доля недобра такого осоружного сусіда дала.
Що тепер буде?
Наші нянюшки, щоб ти знала, і виховали отаким песиголовця. Де похвалити треба було, там сварили. Де налаяти, навпаки хвалили. Шкоду і кривду чинити не забороняли, капризам не перечили, а добру справу зробити не дозволяли. Але найбільша тортура, якою нашого юного імператора і понівечили нанівець, це була відмова від усіх свят.
Уяви, ціле життя і жодного свята. Лише бундючні офіційні прийоми та банкети, лестощі та брехня, брехня, брехня. День за днем, рік за роком. І ніякого справжнього, жодного щирого родинного свята. Ні отакісінького, ніякого.
Такі нянюшки кого завгодно занепастять, хоча й песоголовець і народжений вовкулакою, тож пухнастим зайчиком стати ніяк не міг. То як визволити княжну Добряну?
Знаю я одну таємницю, тільки я тобі її просто так не видам.
Прихвостень, посіпака злодійський, знай же, що у бідної миші ніц нема.
Насправді в тебе є дуже багато прудкі лапки і вільна воля. Я відкрию тобі секрет песиголовця, а ти пообіцяй мені дещо.
Що саме?
Бачиш, я все життя у замку песиголовця в приниженні живу, не бачив ні світу, ні радощів.
Сам винуватий. Покинь замок, покинь осоружного хазяїна та й живи вільним котом.
Ну як ти не розумієш? Я хочу побачити прекрасний світ. Але світ не стане кращим, якщо я просто втечу від песиголовця. Песиголовець повинен зникнути з цього світу. Але досі я не зустрів тих, хто мені допоможе, а сам я не впораюся. Може, ти, княжна Добряна, це мій шанс стати вільним і щасливим?
А вже ж, я допоможу тобі. Ну кажи же, як песиголовця здолати? То насправді все так просто. Все, я побігла до княжни. А ти тут, ну не знаю, також, може, щось придумаєш. Бувай!
А мені що конкретно робити? А, знаю. Ану, і я побіжу.
За підмогою.
Найкращі яньки в світі, ага, ага, бо всі радіють діти, ага, ага, я крута і ти крута, ага, ага, маєм пряника й хлиста.
Ну що, будеш і далі опиратися?
Буду.
А може, час царю Песиголовцю низенько в ноги вклонитися і всією Рутославію підкоритися?
Не буде по-вашому. Ми вільний народ.
А ми про тебе такі чутки пустимо.
Мовляв, ти і ледача,
І нероботяща така, і неосвічена.
і пропаща, і кримінальниця закінчена.
Байдуже, добрі люди не повірять, а ті, хто сумнівається, перевірять. Мій народ поважний і працьовитий, гостинний і привітний.
А ми так все облаштуємо, що люди Рутославії повстануть одне проти одного, стануть ворогами, знищать одне одного.
Неможливо це, бо мої люди хоч і різні всі, і навіть інколи сваряться між собою, але однаково люблять свою Рутославію і стають проти ворога плечем до плеча.
Тоді вас царська бідосії і прочеє, прочеє песиголовець чорною темрявою виморять.
Не буде так. Ми в Рутославії не боїмося найчорнішої темряви, бо в душі кожного є незгасима іскорка любові.
Тоді вас цар Песиголовець холодом заморозить.
І такого не може бути, бо в душі кожного є іскорка, яка здатна об'єднатися з іскорками інших і зігріти усіх ласкавим полум'ям любові і турботи.
Ні, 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 буде так, як царю бідосі песиголовцю хочеться.
Бо ми піддані царю Песиголовцю, такі відважні.
Ніхто з нас не знає страху.
Ніхто!
Ніякого страху.
І що воно таке страх? Ха-ха-ха-ха-ха!
Я перепрошую, ласкаві пані, підскажіть, як прийти до метро?
А, миша!
Найвідважніші, наймогутніші піддані бідосії. <laughs> А миші злякалися. Княжно Добряно, моє вам шанування. Ми з другом звільнимо вас, але виконайте все, як я скажу.
Отут миша була, отут!
Зараз я її.
Бий її, бий!
Та нема тут нікого, окрім оцієї жалюгідної княжни Рутославії.
Я, княжна Рутославії Добряна, знаю твою таємницю, песиголовцю. Правда випалює тебе із середини, а істина здатна вбити. І не смій називати мене жалюгідною, тим паче народ Рутославії. Слухай правду, ми не маленькі люди, ми великий народ. Ми сильні, бо поважаємо і сучасників, і пращурів. Ми сильні, бо дбаємо і про теперішнє, і про майбутнє. Ми не віддамо ворогам нашого вміння радіти життю. Ми оберігаємо наших святих і наші свята. Наша цінність – воля. А для тебе, песиголовцю, влада і золото. І як вони недовговічні, так і ти згинеш. Знай істину, ти згинеш, а Рутославія житиме.
Оце і все.
Шкура і череп.
А може, кому нянюшку треба?
Няні, нянечки, нянюшки, ось такі нянюшки.
Такі відважні та добрі. Кому нянюшку?
Нянюшки, нянюшки.
Може, кому нянючки надо? А кому нянюшку надо? Кому нянюшку? Може, комусь нянюшку?
Ух, а що у вас тут? Все закінчилося? А я за підмогою бігав. Ось!
Добрий день вам, дорогі люди! Завітав до вас у свято зі щирими побажаннями. Віри вам у краще, незламності у боротьбі і одностайності і в мирні, і в тяжкі часи. Знаю, переможете, і ви не сумнівайтеся, бо у найважчі і найтемніші часи ви згуртуєтесь і станете однією лавою проти ворога. Адже нема нічого кращого за єдність поміж народом. Оберігайте все, що вам дороге. Нема нічого святішого за рідну землю. Нема нічого солодшого за повітря рідного краю. І хай наші добрі давні традиції і свята надають вам сили і наснаги, відживляють від правічних джерел мудрості і могутності, дають справжнє родинне свято єдності. Хай буде свято! Хай буде вам хліб і до хліба, хай буде вам пісня і радість до пісні.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші Душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством. Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством. У сніжки бавляться ангелята. Нехай забудеться зло і образи, недобре слово тяжке за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством. Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством. У сніжки бавляться ангелята.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові, З Новим роком і Рождеством! Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством! У сніжки бавляться ангелята.
Олег Пилипів і Каріна Дробот.